Да.
Раз, два, один.
Пуск.
Да.
<laughs> Доброго ранку, шановні наші друзі, наші глядачі Фейсбуку.
Доброго здоров'я.
І знову ми з вами вівторок, 11 година ранку, і ми з лікарем нашим гастроентерологом, фітотерапевтом Бойко Павлом Петровичем.
І нашою незамінною, грамотною, чудовою ведучою, котра наскільки, от, ви знаєте, професійно проводить ці зустрічі, друзі, мені, я ще переконуюсь, я вже багато разів вже, в принципі, переконаний.
Поки люди додаються, можна говорити.
Як ти, сонечко, Бойко Анна Леонідовна, можеш так грамотно, професійно, як настоящий лікар, а ти в мене професор.
Я беру приклад у тебе.
Я знаю, я знаю, але ти ще краще.
Та Павло Петрович, ну що ти це?
Да. Ти ж мене краще, а?
Павло Петрович, давай, не придумай. Друзі, я бачу, вже починають приєднуватися в нашу групу, в наш чат. Пишіть, звідки ви, і підтримуйте наш ефір, будете задавати запитання. Тема у нас сьогодні надзвичайно цікава. Ми будемо говорити за індол 3-карбінол. Це така, ми зразу покажемо, така добавка до харчування, яка дуже-дуже надзвичайно корисна. І
Тільки но вона появилася, нас підзапитували 3 тисячі.
Ну, не тільки. А, да, її не було, Да, не було.
Не було. Бач, згадала.
Да, ну, я наразі, що випуск уже давно був, але просто її не було на складі, і вона дуже популярна. Ця добавка, чому ми вирішили, ми вирішили знову повторити і розказати, для чого вона, тому що вона дуже важлива і як для жінок, так і для чоловіків.
Її розібрали.
Не будемо говорити сьогодні, ну, про всі властивості цього надзвичайного препарату.
Вона надзвичайно корисна для здоров'я. І тому споживати це людям після 40-45 років, це всім бажано, тому що цей препарат виводить токсини. Ну, будемо говорити.
Так, да, будемо говорити. Отже, серед 25 тисяч нутрієнтів індол-3-карбінол є дуже потужною такою добавкою, яка робиться із витяжка із хрестоцвітних. Що таке хрестоцвітних? Сюди відносяться різні види капусти, брокколі, цвітна капуста, пекінська, білокачанна, листова, гірчиця, ріпа, брюссельська капуста.
Пекінська. Білокачанна.
Тобто це витяжка з різних хрестоцвітних. Ну, на смак, да, редька, на смак вона така, ну, всі знають капуста, да, такі, от, якщо дивитися цей такий біленький порошочок, він вкладений в рослинну капсулу, вона дуже швидко засвоюється, вона підходить як для людей, які вважають себе веганами, вегетаріанцями, тобто підходить абсолютно всім.
Редька сюди ж теж.
І зараз хочу задати запитання, Павло Петрович, перше, яка основна дія індола 3-карбінола, тобто яка загальна, а потім будемо говорити по органам і системам.
Індол 3-карбінол – це біологічно активна сполука, котра надзвичайно корисна для кожної людини. Тобто, не дивлячись тут жінки, чоловіки, тобто для людей корисна. Чим? Це сильний антиоксидант. Що таке антиоксидант?
Він бореться, антиоксидант, з вільними радикалами, тобто допомагає організму позбутися токсинів, виводить токсини з кишківника, з печінки і таким чином він є сильним антиоксидантом.
Тобто, хочу нагадати, Павло Петрович завжди говорить, коли організм хворіє, у нього йде процес закислення. Коли людина приймає хімічні препарати, коли їсть багато м'яса, там шкідливі якісь напої газовані, вони затоксичують, тобто закислюють організм. У нас є pH в організмі, да, 7,4, по-моєму, pH, тобто наша вода, наприклад, вона залужнює організм, виводить ці токсини. І от коли ми приймаємо рослинні препарати, вони також організм роблять баланс, тобто виводять токсини, таким чином убирається оцей окислювальний процес. І чому ми кажемо антиоксиданти? Тому що проти закислення організму, проти його скопичення і його утворення різних, скажімо так, токсичних речовин в організмі, тобто зашлакованості. Тому всі рослинні препарати, які створені, да, творцем, вони всі наш організм роблять в балансі. Тому ми приймаємо наші добавки завжди з водичкою. А вода – це є основна речовина, яка робить оцей баланс, вона очищає організм, вона приймає участь в усіх процесах біохімічних, і тому всі капсули приймаємо з водичкою. Не можна там трошки водички, треба пити 1,5-2 літра води в день і до їди, вода до їди.
Ще одна важлива така функція – це противовірусна. Убирає вірусну нагрузку з організму, допомагає печінці справитися з імунною, тобто імунною системою, тому що печінка відповідає за імунну систему, і якщо йде вірусна нагрузка, а особливо, наприклад, вірусна нагрузка папіломовірусом,
Да, або називають папіломатоз, папіломавірус,
то тут надзвичайно показав себе індол-трикарбінол в цьому випадку, що папіломи обсипаються, убирається оця нагрузка і таким чином навантаження, убирається інтоксикація і показав високу противовірусну активність індол-трикарбінолу.
навантаження. Ну, якщо всередину ми приймаємо індол-трикарбінол, то ззовні ми мастимо регенеруючим кремом. Ось так він виглядає.
Ти вже по ходу вирішила.
Да, тобто, якщо ми беремо комплексно, наприклад, очищаючі там антипаразитарні програми, додаємо індол-трикарбінол і крем регенеруючий ззовні на ваші там папілома, які утворюються. Тому що, пам'ятаєш, скільки у нас було таких партнерів? Перший наш приклад, коли у чоловіка Папіломка була на шиї, якраз воротничок, а він на роботу ходить, а сорочку вдягає, а вона у нього там починає кровити, тобто розумієте, що це дискомфортно.
Заважала.
І коли вони, тоді, до речі, ще індолу не було, але ми очищаючі антипаразитарні програми приймали і зверху регенеруючий крем. Спочатку папіломка збільшилась в розмірі, потім вона через день стухла, потемніла, почорніла і відпала. Тому регенеруючий крем дуже гарно працює. Або
Це вже можете комплексно підходити, вже вам дають рецепт, Анна Леонідовна, щоб ви таким чином можете і ззовні мастити папіломи, і вони спочатку через загострення обсипаються.
Через загострення спати. До речі, хочу сказати, що папіломки вони утворюються в таких м'яких ділянках тіла, де немає жирових прослоєк. Тобто це в районі очей, навколо очей, це під мишками, це під молочними залозами, це да, пахву, то, ну, в таких ділянках, де і вони причому як, знаєте, кидають, значить, спори, і коли, наприклад, уже доросла папіломка виросла, вона кидає спори, як гриби, да, і поряд утворюється багато папілом.
Паху.
Тобто це вірусного походження, тому обов'язково всередину треба приймати препарат.
Третя така цікава властивість індолу-трикарбінолу детоксикуюча, тобто виводить знову ж таки, якщо можна по-другому сказати, токсини виводить, шлаки, допомагає організму справитися ось цими вільними радикалами, що ми говорили, і таким чином допомагає і ендокринній системі, і імунній системі. Чому я сказав ендокринній системи? Тому що індол-трикарбінол використовується при порушеннях менструального циклу.
Гормональних порушеннях різного походження.
Так, при запальних процесах, коли є молочні залози задіяно і фіброзні узли, коли в яєчниках новоутворення, різні кісти, тут же йде індол-трикарбінол.
А я хочу доповнити, от ти говориш ще про процес детоксикації.
Да.
Я вичитала таку інформацію, що американцями було проведено дослідження, називається Американська оптометрична асоціація. Вона показала, що індол-трикарбінол, це сполука, яка міститься в брокколі, може допомогти вивести токсини не тільки з кишківника, а також із сітківки ока. І це знижує ризик утворення вікової макулярної дегенерації. Тобто, да, розумієш, таке дегенерація. Тобто, і це є одна із основних причин втрати зору у людей похилого віку, тобто затоксиченість організму. І от в брокколі, чому так діє? В брокколі є такі речовини, як лютеїн. Ми знаємо, що ми беремо завжди Vision Pro, там в якому міститься лютеїн, який підтримує роботу сітківки ока.
Да.
У кого там, наприклад, вночі погано бачите, суміречне ми називаємо зір, ви в темноті бачите погано, це сітківка ваша вже не сприймає, ну, скажімо, Не бачить світло. І тому треба для сітківки також і убирати інтоксикацію, і живити. Тобто, крім Vision Pro, допомагає наш індол. Також брокколі містить, крім лютеїна, зеаксантин. Він також захищає наші очі. Тому в дослідженні стверджується, що вам потрібно дуже велику кількість <laughs> їсти брокколі, щоб покращити. А так як ми не можемо кожен день її в великих кількостях їсти, ну хоча б індол трикарбінол добавочка має бути.
Я вже сказав, що да, при ендокринних захворюваннях. Але дивіться, якщо так дивимося, чоловіки, аденома простати, профілактика аденомоутворення у чоловіків, знімання запальних процесів у знову ж простати, сім'янників, то есть і при запальних процесах, як і у жінок, то есть використовується індол-трикарбінол в комплексній терапії, якщо це необхідно.
А це проблема, це дуже проблема.
Ну і що цікаво, при захворюваннях шлунково-кишкового тракту, а особливо, коли печінка йде нагрузка на печінку і убирає оцю дезінтоксикаційну функцію, допомагає справитися печінки з дезінтоксикаційною роботою, піднімає імунну систему, допомагає організму вийти на новий повноцінний фізіологічний рівень. Ну, тому цей препарат використовується при доброякісних і злоякісних новоутвореннях.
Також, якщо говорити за, ти почав говорити за жінок, за чоловіків, а для всіх підходить, тому що покращує роботу судин, тобто обирає інтоксикацію, навантаження на судини, знижує ризик утворення атеросклеротичного ураження судин, знижує рівень ліпопротеїдів низької щільності, тобто покращує стан, да, нашої крові, коли ми здаємо загальний аналіз.
Так.
І також, якщо людина приймає тривало хімічні препарати, зменшує ризик утворення побічних дій на токсичні оці от речовини. Тобто він свого роду також, як той віничок, да, який замітає, чистить наші судини, прибирає цю інтоксикацію.
Стимулює регенеративні процеси в організмі, тобто процес загоювання.
Угу.
Гальмує процеси старіння всіх клітин організму, уявляєте?
Ну, тобто, якщо навіть для того, щоб підтримати свій фізіологічний вік, щоб померти не від хвороб, а від старості і подовше пожити, тобто індол трикарбінол приймайте хоча б 2 рази на рік. Тобто по місяцю пропивайте. Ми раніше, от коли розповідали за тібетські гриби наші, які профілактика, онкопротекторів, також завжди в медицині у нас от є наші лікарі, які працюють в офіційній медицині, і там при лікуванні використовується 2 гриба одночасно, а для профілактики хоча б один гриб раз в півроку пропивати протягом місяця. Чи то кордіцепс, чи то рейші, майтакі, каваратакі, в залежності від того, які у вас є супутні захворювання.
Це вже індивідуальна консультація, ми можемо підсказати.
Недаром японці харчуються і дуже, ну, поширене використання оцих хрестоцвітних продуктів харчування на столі.
Використання, да.
У них це кожен день включають в раціон харчування, уявляєте, друзі? І тому японці молодці, знають, що, мабуть, догадуються, що капуста позитивно впливає на організм, але використовують вони брокколі.
Брокколі, да. Я бачила, як вони готують, тобто вони не так, як ми там варимо 10 хвилин, там, вони то кипятком одна хвилина виняли, і вони до всіх полусира, і вона на кожній там тарілці має бути там більше, скажімо так, одна третя, ні, три четвертих тарілки.
Ні. Чуть-чуть. І все. Полусира. Обов'язково.
У нас навіть є тарілка харчування, десь колись покажемо вам. І от більшу частину тарілки займають саме зелень, тому теж треба враховувати.
Що цікаво, індол-трикарбінол позитивно впливає і покращує роботу ферментативної системи шлунково-кишкового тракту, друзі.
Павло Петрович, хочу прочитати, дуже важливо.
Да.
От Валентина пише, що моя партнерка пропила на протязі 3 місяців індол плюс екстракт лапчатки після очищуючої програми. Тобто спочатку очистка, потім індол 3 місяці, лапчатка, і позбулася міоми матки. Супер.
Супер, да.
Тобто, дивіться, є у нас 7 етапів зашлакованості організму. І одні з останніх етапів це якраз усі фіброміоми, міоми, всі оці утворення, які заважають повноцінно жити, вони всі причини зашлакованості організму.
Давай переглянемо.
Давай глянемо, що там ще пишуть. Я бачу, що ви пишете. Так, дякую. Віка пише, що цікава сьогодні інформація.